Скільки ще ти будеш миритися з обмеженнями і захмарними цінами на генерацію зображень? У цьому відео ти дізнаєшся про те, як створювати їх безкоштовно, без лімітів, без водяних знаків і навіть без реєстрації. Вже за пару хвилин ти почнеш штампувати якісні та деталізовані зображення зі швидкістю до двохсот штук на годину з тексту або референсної картинки. На перший погляд, Raphael A I – просто ще одна з нових нейронок, що виникли останнім часом на хвилі цікавості до генеративного ШІ. Проте прямо на головній сторінці сайту сервіс одразу повідомляє про свої переваги. Повністю безкоштовно, працює на моделі Flux, не потребує входу, безлімітні генерації. Погодься, це вражає. Залишається лише перевірити, чи все це справді так. Для цього спускаємося нижче і переходимо до форми вводу промпту. Ти можеш самостійно поклікати на всі ці кнопочки та іконки, спробувати різні налаштування і згенерувати сотню другу картинок. Проте, якщо не хочеш витрачати час, просто продовжуй перегляд. Ми вже пройшли цей шлях і готові поділитися досвідом. Основну частину панелі промпту займає поле для введення текстового опису. Праворуч над ним є кнопка для додавання референсного зображення. Детальніше про це поговоримо, коли будемо тестувати генерацію. Під текстовим полем розміщений ряд випадаючих меню. Перше з них – співвідношення сторін, де можна обрати квадратний, широкоформатний або портретний режим. Решта дозволяють задати стиль, колір, освітлення та композицію картинки, не заморочуючись з описом цього в тексті запиту. Ще нижче є перемикач, який відкриває поле для негативного промпту. Тут можна вказати те, що не повинно бути на зображенні. Праворуч розташована група кнопок. Перша з них видаляє текст і скидає налаштування. Друга виводить випадковий текстовий опис. А третя запускає процес генерації зображень. Давайте цим і займемося. Почнемо з простого текстового запиту. Вводити опис потрібно англійською мовою, адже українську ця модель не розуміє. При формуванні промпту дотримуємося звичних рекомендацій для роботи з Flux. Головні елементи розміщуємо на початку, пишемо зрозумілі речення природною мовою з конкретними та чіткими деталями і не перевищуємо межу у чотириста слів. Коли опис буде готовий, запускаємо генерацію. Після цього щоразу з'являється капча. Якщо ви використовуєте безкоштовну версію, з цим доведеться миритися. Кожна генерація має чотири варіанти зображення. Передбачувана тривалість процесу складає двадцять секунд, проте часто затягується до хвилини. Трішечки прискоримо це.
Зображення отримані, їх можна відкрити для перегляду та завантаження. І тут варто звернути увагу на два важливі моменти. Перший – це якість зображень. Спочатку вони генеруються в низькій роздільній здатності. Для загальної оцінки цього цілком достатньо, але якщо плануєте зберегти якесь зображення, бажано спочатку покращити його. Для цього натискаємо кнопку Refine. Після чергової капчі за кілька секунд отримуємо збільшену та деталізовану версію. Перед завантаженням переконайтеся, що обрали саме її. Другий важливий момент. Якщо якісь із результатів вам сподобались, обов'язково збережіть їх одразу, адже вони доступні тут лише обмежений час, і навіть просте перезавантаження сторінки стирає історію генерацій. Це стосується навіть зареєстрованих користувачів. Це один з недоліків Raphael A I. Є ще деякі, але про них ми поговоримо трохи пізніше. А зараз давайте в режимі нон-стоп створимо серію зображень, експериментуючи з різними налаштуваннями запиту. Результати вийшли досить різноманітними. Тепер спробуємо створити щось з використанням референсного зображення для встановлення стилю та композиції. Завантажуємо картинку, і в лівій частині текстового поля з'являється її прев'ю. Під ним розміщений повзунок, який дозволяє налаштувати силу впливу. Залишимо цей показник, як він є. Вводимо промпт і запускаємо генерацію. Спробуємо ще раз. Цього разу збільшимо силу референсу до сорока відсотків.
І останнє, що нам варто перевірити, чи працює негативний промпт. У Flux з цим часто виникають проблеми, тож буде цікаво побачити, як це реалізовано в Raphael. Вводимо звичайний і негативний промпт. Запускаємо. Не зовсім те, що ми хотіли отримати. Спробуємо ще раз. Здається, ця функція не працює так, як задумано, і це ще один мінус цього сервісу. На щастя, інші недоліки не є надто критичними. Наприклад, крім постійної капчі, іноді може з'являтися реклама. Також інколи генерація промптів, які сервіс вважає неприйнятними, зависає та може тривати досить довго, перш ніж з'явиться повідомлення про помилку. Проте, загалом, сервіс залишає чудове враження. Відсутність лімітів і необхідності реєстрації, висока якість зображень, швидка генерація, гнучкі налаштування та можливість використання референсу роблять його зручним інструментом створення картинок для будь-яких цілей. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові. Ставте вподобайку і залишайте коментарі з вашими питаннями чи ідеями для майбутніх відео.